Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді лот з гумовими чоботами від бренду Livergy та Esmara. Такі в зеленому варіанті з декоративним ремінцем. Всередині у нас дуже м'яка зручна устілка. В лоті представлені три кольори. Це зелений, сірий з чорною підошвою та з декоративним ремінцем. Чорні такі з зеленою підошвою і чорні. Всі черевики є дуже міцними, не промокнуть. Підошва тут теж міцна. Носитись будуть довго, залишиться навіть внукам. Цей лот ви можете купити у нас за ціною п'ять тисяч п'ять тисяч чотириста сорок гривень. Ціна пари триста сорок гривень. В лоті знаходиться шістнадцять пар. Жіночі розміри від тридцять сьомого до сорок першого, чоловічі розміри від сорок першого до <clears throat> сорок шостого. Цей лот ви можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал і на Viber. Будьте в курсі всіх новинок. Дякую за перегляд.